То все-таки Тараса Бульбу варто вивчати в історії української літератури, на, на уроках української літератури.
Це принципове для мене питання, і думаю, воно є принциповим суто теоретично. Якщо ми вивчаємо Гоголя в курсі зарубіжної літератури, тоді ми визнаємо, що він лише російський письменник і не має стосунку до української літератури. Між тим, сам Гоголь вважав себе людиною з подвійною ідентичністю, і ми про це вже багато говорили. Отже, оця проблема Гоголя-Гоголя, зрозуміло, що він завжди буде і в російській літературі, але ну, так є, так є, врешті-решт, вся російська давня література – це київська література, і чому вона російська?
Нас оті е, його повісті, е, ці його твори там е, «Мертві душі», е, «Записки сумасшедшого» можуть просто не цікавити. Ми можемо сконцентруватися на справді вартісних текстах.
Очевидно, так. І в цьому сенсі Тарас Бульба – це, звичайно, ну,